На широких просторах незламної, могутньої, непереможної країни живе найкращий народ, сильна нація, українці. Серед них є найсильніші та найсміливіші, супермобільні та нетерплячі герої. І з давніх давен кличуть їх величним словом вчителі.
Щоб не було, ураган чи цунамі, ви завжди поруч, ви завжди з нами.
Врятуйте нас та зошити наші, ви наймудріші і ви найкращі.
Навіть під вибухи ви на уроки. Навіть якщо переймає тривога.
У найважчі часи ви завжди поруч з нами. Нам дарують щирими своїми словами.
Зі всіх сторін, зі всіх новин.
Із хати, із різним за столом.
Із класу біля дошки.
За містом, в місті, за селом.
Лунав святковий передзвін. Зі святом, вчителі!
Радості до здійснення мрій, не тільки запланованих державним бюджетом.
У всі часи, де б не були.
І навіть з перелому вітають учні щиро вас.
До школи! Бо ви нам дуже дорогі!
Наші, наші вчителі!
І злагоди в родинах.
Здоров'я! Сил! Вік життя!
І спокою в годинах.
Бути нам дуже щасливі, наші вчителя.
Золотава осінь розпустила коси, птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. Ти питає вітра, де так довго він баривсь. І знов золотава осінь розпустила коси, птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. Ти питає вітра, де так довго Він баривсь. І знов золотава осінь розпустила коси, птахом у небо летить. Золотава осінь розпустила коси, птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де простоволоса, шепоче мені зупинись. Ти питає вітра.